Доброго ранку, діти! Наближається свято Великдень, і нам потрібно пофарбувати яйця. Готові стати майстрами кольорів і пофарбувати? Тож починаємо. Дивіться уважно, підсказка на екрані. Якого кольору писанка? Вірно, зелена. А цю в який колір пофарбуємо? Звичайно, в червоний. Так, наступна. Правильно, рожева. Якого кольору? Молодці, жовта. В який пофарбуємо? Так, в блакитну. Якого кольору буде писанка? Вірно, фіолетова. В який пофарбуємо? Правильно, в синій. І остання наша писанка, ми її пофарбуємо, звичайно, в помаранчевий. Діти, ви стали справжніми майстрами кольорів. Тепер у нас є багато різнокольорових писанок. Дякую вам, до побачення!